Доброго ранку, мої любі діточки! Подивіться, будь ласка, на фото та скажіть, що тут зображено, як ви гадаєте? Так, пташки. А що вони роблять? Правильно, вони харчуються, їдять з годівниці, які встановлюють люди взимку. Ви ж пам'ятаєте, що взимку птахам занадто тяжко знайти їжу, тому люди їм допомагають. А давайте ми з вами розглянемо годівничку, якою ви бачите її на фото. Так, з усіх сторін вона квадратна та відкрита, щоб птахи мали відкритий доступ до їжі. А ще годівниця має дах. Він потрібен для того, щоб коли йде дощ або сніг, їжа не зіпсувалася. Діти, а давайте і ми з вами зробимо годівничку. Для аплікації нам сьогодні знадобиться аркуш паперу, на якому намальована гілочка, деталі годівнички, це трикутник, а також три смужечки, дві смужки вузькі і одна смужка широка, клей та пензлик. Спочатку деталі аплікації викладаємо без клею і дивимось, як буде виглядати наша годівничка. Перш за все викладаємо дах годівнички, це великий трикутник. Далі беремо смужки і викладаємо. Ось так ми виклали. А тепер всі деталі по черзі будемо змащувати клеєм і приклеювати до аркушу паперу. Змащуємо дах годівнички, це великий трикутник. Кладемо дах високо, щоб він доторкався до гілочки дерева. Далі будемо змащувати клеєм смужки та приклеювати. За бажанням можна посипати в годівничку будь-яке зернятко. Змащуємо добре клеєм нижню частину годівнички і посипаємо туди. Ось така годівничка у нас вийшла. А зараз послухайте віршик.
Ми зробили годівнички для горобчика і синички, корму також принесли, щоб голодні не були, крихти хліба і жовток, ще й насіннячка, пшонця їм повну жменьку і горішків чималенько. От пташки як налетіли, мабуть, дуже зголодніли, все склювали і наїлись, та на кущиках розсілись, з радості защебетали та спасибі нам сказали. Скажіть, а що ми сьогодні з вами робили на занятті? Правильно, годівничку. Дякую вам, дітки, за увагу і чекаю на ваші фото. До побачення!